Добрий день. Ми продовжуємо з вами перевіряти домашні роботи, але майже всі задачі, які потребували багато зусиль для оформлення і обчислення, зараз вони всі зводяться до якісних задач по більшості. Тому давайте розбиратися, тому що формулювати правильно відповіді у вас не завжди буває просто. Ну, подивимось, давайте будемо свірятися. І так, 18.21. Як вплине на коронний газовий розряд опромінення повітря рентгеновськими променями? І нам пропонують пояснити відповідь. Ну, я розумію, що десь там на підсознанні ви розумієте, що розряд должен збільшитися. Але нам важливо, чому саме це відбувається. Ну, по-перше, я тут знайшла таку дуже класну картинку. Якщо у нас такий коронний розряд, і він буде більш яскравий, і він буде більш такий розпушений, він буде так от класно виглядати, але давайте розбиратися. По-перше, я нагадую, у нас коронний розряд, він виникає в неоднорідних електричних полях, і зазвичай це буде просто за звичайного атмосферного тиску. Тобто, якщо у нас, наприклад, є якісь острія просто в атмосфері, то можуть виникати ось такі коронні розряди. Але не такі цікаві, класні, а просто звичайні невеличкі розряди. Зараз я не буду такі картинки теж додавати. Але якщо ми поблизу, ось тут невеличкі, наприклад, такі от були невеличкі розряди, якщо ми будемо іонізовувати повітря додатково, то до чого це буде приводити? До того, що у нас корона буде становитися більш потужною, більш яскравою, і промені, бачите, вони будуть проникати на більшу висоту або відстань, як ми можемо це сказати. Тобто, якщо поблизу коронного розряду повітря буде іонізоване сильніше, ніж от в звичайній ситуації, то корона цього розряду вона стане більш яскраво вираженою, і промені будуть проникати на більшу відстань. І ще хочу зауважити, зазвичай для того, щоб формувався такий розряд, потрібна напруга. Але якщо у нас буде іонізоване повітря, то напруга для виникнення такого заряду вона може бути трохи нижчою. Це теж момент, який може бути бажано теж згадати.
Ну, приблизно ось так це буде виглядати в якості вашої відповіді. Подивитись, що ви написали і чого не дописали. Може бути, виправте трохи свої розв'язання або додайте щось додатково, і переходимо до наступної задачі. Наступна задача з вашого підручника, не з збірника, це 39 вправа. Задача номер 2. Чому в разі охолодження газів їхня провідність падає? Ну, ось така задача у нас. Ну, зрозуміло, що значить охолодження? Охолодження приводить до того, що швидкість руху молекул вона буде зменшуватися. Якщо частинки рухаються повільно, то хаотичний рух буде теж зменшуватися, його інтенсивність буде вже не така велика. Якщо вони не будуть так хаотично інтенсивно рухатися, вони, частинки, молекули, атоми, вони будуть не так часто взаємодіяти. Тобто їх зіткнення будуть відбуватися набагато рідше. А це означає, що менше частинок молекул атомів будуть іонізовуватися. Але при цьому зворотній процес буде відбуватися частіше, тобто рекомбінація буде відбуватися. Ну і зрозуміло, що у нас буде зменшуватися загальна кількість вільних носіїв зарядів, ну а це все буде призводити до зменшення провідності. Давайте спробуємо це якось систематизувати і записати. Мабуть, ви це зробили, але якщо що, давайте будемо звірятися. І так, якщо зниження температури, то інтенсивність хаотичного руху буде зменшуватися. Якщо зменшується інтенсивність хаотичного руху, то зіткнення частинок відбуваються рідше. Менше молекул атомів іонізуються, а рекомбінація відбувається частіше. А якщо у нас буде менше носіїв зарядів, то все це буде призводити до зменшення провідності. Ну, якось так відбуватися буде. Ну, я би сюди, може бути, додала би саме то, що після того, що частіше відбувається рекомбінація, можна ще казати, що менше буде вільних носіїв зарядів. І тоді прям буде взагалі майже все враховано. Добре, ну ось такі сьогодні дві якісні задачі. У нас немає зараз кількісних задач з цієї мікротеми, саме про струм в газах. Ну, такі задачі теж цікаві. Вам ще на самостійній роботі щось на кшталт такого Треба буде розв'язувати. Ну добре, давайте будемо зараз відпочивати. У нас невелика домашня робота була.